За останні 3 роки Ольга Чупрун видала цілу трилогію своїх віршів. Допоміг їй у цьому чоловік Микола, який виступив упорядником книги. Під час роботи над останньою, розповідає пані Ольга, використовувала воєнний та післявоєнний архіви, адже твори про Велику Вітчизняну займають вагоме місце у збірці. Вірші, ділиться пані Ольга, почала писати рано, але був у дитинстві період, коли поезія відійшла на другий план.
Но в 30-м году где-то отец был арестован, в общем, было не до стихов. И где-то в восьмом-девятом классе я начала серьезно заниматься и мечтала, это, в общем, стать филологом. Но жизнь так сложилась, что началась война.
І знову час для творчості довелося відкласти. Коли розпочалася війна, і поезія, і навчання залишилися у минулому. Після 45-го року, говорить Ольга Діомидівна, вірші писала мало. Було боляче повертатися навіть у думках до спогадів воєнних років. Окрім теми війни, вірші Ольги Чупрун присвячені пам'яті про каторжан.
Это и мое детство, и моя юность, и жизнь семьи врага народа. Потому что это стихи скорбные, стихи, ну, скажем, трудные. Они написаны вот на эту тему.
І як у будь-якої жінки, у творчості Ольги Діомидівни є вірші про кохання. У них поетеса намагалася втілити своє розуміння жіночого щастя. Вірші писала не для широкого загалу, ділиться пані Ольга. Напевно, тому всі вони, як і будь-яка інтимна лірика, пронизані теплотою та щирістю.